Я не тут живу.
Ну ви застой.
Я против стройки, но я не отсюда.
Ні, ні, так вони ті, що
И паспорт ни до чего мій.
Так это э, они ограничивали количество людей, сказали по паспортам.
Так хорошо.
А тут же ж видно молодь.
Это кто ограничил? Кто по- про паспорт сказал?
Вот это.
Покажите этого мудака.
Оця дама, що там вона веде ці збори, вона мені
Вона ж при...
Покажите пальцем.
сьогодні сказала, що ви сказали моєму чоловіку, що дома наші будуть О С Б Б, і ви йому пообіцяли бути директором.
Покажите пальцем, кто сказал паспорт? Покажите. Какая разница? Мы жильцы этого города.
А я до неї кажу: ти ходиш у церкву, кажу?
И при чем тут паспорта вообще?
А вона: да, не ходи, кажу.
Ну, вы сказали веревку
Не ходи, не бери гріх на душу.
Бо це тебе.
Ну його нема, це якби він був тут, ну його
Ай-яй-яй.
Навіщо?
немає.
Кто сказал?
Це таке треба сказати. Це все з'їхали, лі- спортила настроєння мені, що я йти не хотіла.
Ай-яй.
Уй.
А,
А если веревку сказали написать, тоже
какой кошмар.
Вот то такі дурні ми що, і веревку перенесли.
Яка буде двохетажна, таких на, у Києві всього-навсього декілька. Тому три з половиною мільйони гривень витрачається на жильців, які тут живуть.
Правда то, якщо ви не.
А це на кожну сім'ю десь десять тисяч гривень. Тому ми переконливо просимо всіх взяти і переговорити з тими, хто працює на користь сепаратистів. Це тільки сепаратисти і Путін хоче для того, щоб у нас не було миру, щоб ми були бідними, щоб ми прийшли на поклон до Росії. Я вас дуже переконливо прошу, давайте будувати нове місто. І так як сьогоднішній забудівник, інвестор, відноситься до своїх сусідів, дуже мало, щоб хтось так відносився. Держава дозволила зняти будинки, держава дозволила зробити це майданчиком, тому давайте підтримувати владу. Ми ж її обрали, чи ми знову будемо воювати? Підтримати, давайте підтримати владу. Наш інвестор за цей кусочок землі платив сім років. Тут заплачено більше п'яти мільйонів гривень. Тому ніхто другий тут будувати не буде. Один піде, ну другий прийде, ну тут буде будинок. Так по генеральному плану. Інакше ніхто не, буд... не, не робив би тут. Ніхто б не починав вкладати гроші, якби не були оформлені документи. Є спеціальні експертизи будівельні, які дозволяють будувати чи не будувати.
Валя! Валя! Валя!
Давайте домовимося, що ми будемо підтримувати це будівництво.
Валя! Валя! Підтримує будівництво. Валя, коробка!
Підтримуємо будівництво!
Валя, подойди сюда, пожалуйста.
У тридцать седьмых домов это единственный шанс сделать свое О С Б Б в отремонтированных домах, объединиться, иметь детские площадки, которые мы десять лет выбиваем и не можем, никому не нужно это.
Як вам не соромно?
Сколько я ходила, деньги собирала с родителей для
Як ви ж казали, зовсім іншу позицію висловлювала.
Правильно, я була у мерії, і у мерії
того, чтобы построить детскую площадку.
Да хто тут
сказали, що тут буде.
Никому не нужно это.
сепаратисти, скажіть, будь ласка?
Ви.
Той, хто.
Сколько раз
Ті, хто будує,
е,
выходили убирать лес?
той, хто будує, він сепаратист, як він будує країну.
Тоже единицы, а в основном лес загаживают.
Вони сепаратисти.
Я лично сама
Як вам не
Вони будують нову
полтора
соромно?
країну.
Якщо ви
года
Чого мені соромно?
говорите про Путіна, то ви краще поговоріть про свій Марс, звідки ви упали.
волонтером добровольно ходила, убирала лес. Верите, нет? Я каждый Утро бегала по утрам в шесть утра на стадион университета.
Срамота! Щоб ображати людину, що я б казала
Кого?
И там,
про О С Б Б.
Я казала вам.
значит, я брала три мешка с собой каждое утро, убирала лес.
Ось людина знає, безсовісна.
У меня руки опустились за полтора
Так я вас не знаю, вас перше бачу.
Що ви говорите?
года.
А де я
Выбрасывают
А на
вас знаю?
унитазы, строительный мусор.
зборах разом виступали, до мене люди
То ви думаєте, я
За десять лет было
підходили. Ну так
пам'ятаю, що ви
восемь
може, може ви
це були?
убийств в нашем лесу.
склеротик?
Може.
Заходили сумки с расчлененными телом
Так навіщо ви берете на, на себе гріх?
Який?
девушки.
Який?
Які, се...
Наркоманы тут передозы
Які
Як вам не
передозировались и
сепаратисти?
стидно?
умирали там по два человека.
Хай молодь тут вирішує.
Убийства
Хай
Я не так, скажіть, будь
трафиками.
покажуть люди
ласка.
Студенты спиваются в этом лесу.
паспорта. Хай покажуть люди паспорта.
Тільки тут
Покажіть, будь ласка, паспорта, молодь, звідки ви прийшли?
Забрасывают, никому не нужен этот лес. Люди бились за этот лес.
Забудовники прийшли, пішли туди до пішли, пішли до забудовника.
Бесполезно, потому что никому он не нужен.
Пішли.
К сожалению великому.
Ні, нам ми знаємо, що це всі проплачені.
Слава Богу, что есть рядом Парк Победы.
Знаємо, як платили. Ніхто не Ну, а ти кажеш, що Інна
Як вам не соромно?
Нам говорится кислорода.
е, пообіцяла моєму чоловіку.
А здесь надо благоустроить лес.
Я не кажу.
Ай.
А то люди так кажуть.
Благоустроить.
Ай-яй.
Інна каже, що я строю. Що я строю,
Так
Сохранить все
що в мене
документы
живые,
гроші по це
есть,
здоровые деревья.
саме.
документы есть.
Мене не фотографіруй.
Сделать дорожки, лавочки, фонари.
Да я пофотографировала и буду фотографировать. Ты ж героиня у нас, номер один.
Конечно.
Площадку с
Я ж
А ти,
покрытием, как на,
тебе на всіх бідбордах буду
а тобі
на озерах это
малювати.
против, да. Хорошо малюй.
делается.
Чого ти боїшся сказати, то сказати, де таке
Ну так вот, пожалуйста.
Детский клуб, где дети могли бы собираться все вместе, играть,
написано було? Що вона обіцяла йому бути дире- директором О С Б Б. Де тут таке?
Ай-яй-яй, я
общаться.
Я не знаю.
ніякого відношення.
Ну, на, ну нащо таке вже
Да
Играть, играть в
видумують? Вже, якщо
А, а где Аня?
настольные
добиваємося
А где Аня?
игры, йогой заниматься, чтобы наши
одне, значить щось одне. А що? Ні, не, то саме.
Що ти лично добиваєшся?
дети не были беспризорными.
Ти добиваєшся за свій Увидеть.
Я добиваю, щоб ліс не
Потому что никому нет дела до наших
Так, застройщик. Так, прийшов застройщик, підемо поспілкуємось.
забудовников. Поддержите. Это ваше же интересы.